Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на наш канал та на наш Instagram, там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Ребров відхилив фантастичні пропозиції з Близького Сходу заради збірної України. Тренер міг поєднувати дві посади. Колишній коментатор Віктор Вацко розповів, як Сергій Ребров міг очолити клуб з Близького Сходу паралельно з роботою в збірній України. Я вам зараз історію розкажу. Ребров відхилив недавно просто шалену з фінансової точки зору пропозицію від Аль-Джазіри. Причому еміратський клуб погоджувався на сумісництво у клубі та збірній України. Ребров відмовився. Я знаю, Аль-Шабаб також був зацікавлений. Також виходив, там гроші просто космос. Я не розумію, цифри не буду говорити, щоб ніхто не поплив. Ребров все це відхилив. Всі, хто до цієї збірної наближений, говорять, Ребров фанатик, він живе цією збірною. Я вважаю, що така людина необхідна УАФ, поділився Вацко у програмі Вацко Лайф. Привіт, футбольні прихильники! У нас для вас захоплююча новина. Тепер у вас є унікальна можливість стати спонсором нашого каналу і взяти участь у нашій футбольній спільноті. Спонсорська підтримка дозволить нам вдосконалювати контент. Якщо ви хочете стати частиною нашого футбольного світу та отримати ексклюзивні бонуси, переходьте за посиланням у розділ «Спонсорська підтримка» та оберіть свій рівень участі. Разом ми зможемо робити ще більше і краще. Також ви можете підтримати наш канал донатом на гаманець PayPal, посилання в описі. Ну а ми продовжуємо. Мудрик став найгіршим вінгером А П Л за важливим показником. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик в середньому втрачає м'яч тридцять дев'ять разів у розрахунку на сто дотиків, повідомляє журналіст авторитетного The Athletic Ліам Твомі. Зазначається, що серед атакувальних півзахисників англійської прем'єр-ліги, які зіграли в цьому сезоні більше п'ятисот хвилин, двадцятитрьохрічний екс-футболіст донецького «Шахтаря» є найгіршим за показником втрат на сто дотиків. В цьому сезоні Михайло Мудрик провів двадцять три матчі за Челсі, відзначився з чотирма забитими м'ячами та одною гольовою передачею. Портал Transfermarkt оцінює його вартість у сорок мільйонів євро. Віктор Циганков отримав найнижчу оцінку у складі Жирони за матч проти Сельти. Український вінгер іспанської Жирони Віктор Циганков прийняв участь у матчі чемпіонату Іспанії проти Сельти. Циганков, вийшовши у стартовому складі своєї команди, провів на полі вісімдесят дві хвилини. Статистичний портал SofaScore поставив півзахиснику шість і п'ять бала. Це найнижча оцінка серед усіх футболістів Жирони за звітний поєдинок. На рахунку Циганкова двадцять шість точних передач, чотири невдалі навіси, два неточні удари та п'ять виграних єдиноборств з одинадцяти. Що стосується іншого українця Артема Довбика, то його оцінка сім і три бала. Це одна з найкращих оцінок у команді.
Влітку Ювентус ще раз спробує придбати Судакова, але не збирається задовольняти непомірні фінансові апетити Шахтаря. Туринський Ювентус, який відмовився від ідеї придбання цієї зими півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова, влітку зробить нову спробу оформити такий трансфер, інформує Ті Ем Дабл ю. За інформацією джерела, туринці мають намір все ж переконати гірників стримати свої фінансові апетити. Повідомляється, що Ювентус знає про бажання Шахтаря заробити на продажу Судакова щонайменше тридцять мільйонів євро, але в переговорах прагнутиме вийти на меншу суму відступних. Нагадуємо, ще один представник серії А Наполі також претендував на трансфер Судакова, але відмовився від цієї витівки, коли дізнався цінник, який Шахтар встановив своєму розпіареному хавбеку. Артем Мілевський. Головний прокурор заходить і каже: «Блін, ти ж Мілевський, хлопці, що ви робите, відпустіть його». Колишній нападник київського «Динамо» Артем Мілевський розповів про нещодавний обшук, який провела поліція в його будинку. Почало щось шуміти. Як виявилося, потім це був спеціальний лом. Наступної миті вже чую тупіт на другий поверх. Забігають перші два хлопці з калашами у масках у бронежилетах. Підйом. Перше запитання: зброї є? У мене під покривалом телефон. Кажу ні. Запитують, чи є діти? Кажу ні. Далі, а хто є? Я, у сусідній кімнаті хлопець. Хочуть мене за руки підняти. Я кажу, я сам, що треба. Добре, що найголовніше прокурор заходить, вмикає світло туди-сюди, дивиться на мене, починає посміхатися. Думаю, фух, ймовірно дізнався, дай Боже, щоб дізнався. І каже, блін, ти ж Мілевський, хлопці, що ви робите, відпустіть його. Вони зняли маски, калаші вбік, я вже трохи спокійніше став. Що таке, що відбувається? А вони зараз усе пояснимо, усіх розбудимо, усіх вниз, сказав Мілевський в ефірі свого каналу на платформі Twitch. Друг Мілевського також додав, що, як виявилося, у постанові було вказано ім'я старого власника будинку, який виїхав до Іспанії ще три роки тому. Реал підписує чергового українця. Він дуже холодний, робить трохи дивні речі. Воротар Ілля Волошин найближчим часом має приєднатись до молодіжної команди Реала. Волошин приєднається до молодіжної команди Реала вже цього тижня, інформує видання Релево. Двохметровий голкіпер не лише чудово діє в рамках воріт, але й класно грає обома ногами. Волошин отримав чудову рекомендацію від представників Райо Махадаонди, в якій він провів першу половину сезону. У нього типовий характер людини зі Східної Європи. Волошин мало говорить, він дуже холодний і робить трохи дивні речі, але зупиняє все. У Іллі безсумнівно характеристики для вищої ліги. Цікаво, що Трансфермаркет вже повідомляє, що Ілля Волошин приєднався до Реала, проте умови не розголошуються. В цьому сезоні воротар зіграв у одинадцяти матчах за Райо Махадаонду, у вісьми з них втримавши ворота в недоторканності.
Друга поразка в двох матчах. «Динамо» на зборах програло Легії. У понеділок, двадцять дев'ятого січня, «Динамо» провело свій другий спаринг на зимових зборах в Туреччині. І знову невдало. Суперником киян сьогодні була титулована польська Легія. На перший тайм у киян вийшли Пономаренко та Діало, який, щоправда, відіграв лише двадцять п'ять хвилин, а також Дячук та Міхавко в обороні. У півзахисті з'явилися Раманді та Царенко. Почали кияни непогано, принаймні не гірше за поляків, які вже завершують свій збір. Щоправда, гра довгий час була досить сумбурною, поки Легія не відкрила рахунок на тридцять першій хвилині після флангового навісу та й удару головою. «Динамо» відповіло одразу. Після подачі з фланга від Кабаєва Пономаренко ногою переправив у сітку. І все-таки поляки пішли на перерву, ведучи в рахунку після дальнього удару в кінці тайму. На другий тайм Шовковський випустив майже новий склад, який проявив себе гірше, ніж першотаймівський. Легія почала тайм краще і логічно забила третій гол. Правда, тут варто відзначити помилку Сироти, який своїм кіксом фактично вивів гравця Легії віч на віч. До кінця матчу кияни нічого цікавого в атаці не вигадали. Легія спокійно довела гру до перемоги один три, друга поразка «Динамо» у двох турецьких матчах. У вівторок команда Шовковського зіграє з Пахтакором Максима Шацьких. Дженоа і Марсель готують трансфер. Маліновський може стати частиною угоди. За інформацією італійських ЗМІ, Дженоа хоче до кінця січня встигнути підписати форварда Марселя Вітіньо і готова включити в угоду ситуацію Руслана Малиновського, контракт якого належить саме французькому клубу. Повідомляється, що грифони не проти активізувати опцію викупу контракту українця, який грає за команду на правах оренди, аби Марсель погодився на перехід Вітіньї з невеликою знижкою. Трансфер Вітіньї оцінюється у двадцять-двадцять п'ять мільйонів, а за Маліновського французький клуб хоче отримати десять мільйонів євро. Оренда Руслана завершується наприкінці сезону. Цього сезону гравець провів двадцять один матч, забив два голи і зробив дві результативні передачі. Контракт українця з Марселем завершується двадцять шостого року. Нападника Дніпра один помітили на тренуванні Полісся. Він залишить клуб. Українські вболівальники помітили на світлинах з тренування Житомирського Полісся бразильського нападника Дніпра один Венделла Габріела. Ба більше, сайт фанатів Дніпра один еф ка Дніпро повідомляє, що дев'ятнадцятирічний футболіст дійсно невдовзі стане гравцем вовків. Нагадуємо, Вендел Габріел приєднався до Дніпра один влітку двадцять третього року. Трансфер відбувся на правах вільного агента з Палмейраса, а нападника одразу відправили в команду Ю дев'ятнадцять. За півроку Вендел так і не провів жодного матчу за дорослу команду Дніпра один.